Мішечок щастя. У Рівному триває благодійна акція, у межах якої кожен охочий може зробити подарунок для дітей з прифронтових зон. До подібної ініціативи активно долучаються учні шкіл та ліцеїв.
Я туди е, маленькі блокнотики, ручки, стирачки, ну і всякі смаколики. Ручки такі цікаві зараз модні з такими балабонами.
Наповнення подарунка може бути різним, наголошують організатори – від солодощів до одягу.
За рекомендованим списком це можуть бути іграшки, солодощі, які не псуються. Це обов'язково хочу підкреслити лист від себе. Е, ну, типу, щоб в дітей, з діт, діток, в діток з прифронтових зон була е, комунікація з нашими дітками. Це можуть бути якісь теплі речі, тобі ж рукавички, там, шкарпетки, шапочки.
Такою акцією хочуть підтримати дітей зі Сходу, показати, що вони не самі, каже голова громадської організації «Ветеранська сотня».
Основна мета цього заходу – це щоб діти тут і взагалі люди тут мали розуміння того, що е, в нас іде війна і потрібно думати за інших дітей, які там, а для діток, які там знаходяться, це надати підтримку і їм показати те, що вони, е, що ми не байдужі до них і що вони не самотні, що ми також можемо поспівчувати, попідтримати, допомогти і зробити так, щоб їхній настрій в такі новорічні свята трішки піднявся.
Громадська організація «Ветеранська сотня» заснована у дві тисячі двадцять другому році. Займаються патріотичним вихованням молоді, допомагають ветеранам з проблемами опорно-рухового апарату. Подарунки для дітей зі східної території вестимуть вже удруге. Минулого року вдалося зібрати понад сотню пакунків.
Так як ми часто відвідуємо дані зони, оскільки ми досить часто туди доставляємо гуманітарну допомогу, у нас є комунікація з дітьми, ми бачимо, в яких умовах вони живуть, тому наша ціль – підтримати цих діток, щоб вони відчули дух Різдва, надати їм надію у, і віру у найкраще майбутнє.
Михайло Білік, директор тринадцятого ліцею, де відбулася благодійна акція, каже, до подібних ініціатив учні долучаються постійно.
Їм цікаво зробити самим подарунок, укомплектувати ці коробочки, покласти канцелярію, можливо, якісь іграшки і так далі. І саме головне, що це вони робили своїми руками, і воно запам'ятовується, і воно дуже важливо для них самих. Кожен повинен розуміти, що маленька праця, маленький донат – це все є певна робота для перемоги наших військових.
Також до акції долучилися учні другої, вісімнадцятої та дванадцятої школи. Додамо, подарунки можна підготувати до сімнадцятого грудня, а вже з вісімнадцятого по двадцять четверте організатори доставлять у школи, гімназії, дитячі будинки та інтернати прифронтових територій, де їх отримають вихованці цих закладів. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.